Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачні печінкові оладки. До курячої печінки додаю обсмажену моркву та цибулю, куряче яйце, майонез, сіль, спеції. Перемішую та додаю просіяне борошно. Має вийти ось така консистенція. Обсмажую до золотистого кольору з двох сторін. І викладаю на паперові рушники. Оладки по цьому рецепту дуже смачні виходять.